Доброго дня! Мене звати Сузіна Катерина. Я косметолог та сертифікований тренер-методист компанії BEAUTY LUX, професійного виробника косметологічного обладнання преміум класу. Хочу презентувати апарат BEAUTY LUX DENOX. Цей апарат розроблений під контролем професійних міжнародних експертів з урахуванням новітніх технологій, використанням американських, німецьких і японських комплектуючих. BEAUTY LUX DENOX – це багатофункціональний косметологічний апарат нового покоління, створений для ефективної корекції фігури, підтяжки шкіри та покращення її тонусу. Комбайн поєднує кілька передових технологій, що дозволяють досягти видимих результатів уже після кількох процедур. Насадки та функції апарату. Кавітація – безопераційне руйнування жирових клітин за допомогою ультразвуку, стимулює локальне схуднення та покращує контури тіла. RF-ліфтинг для тіла, підтяжка, розгладження шкіри, покращення її еластичності. Для обличчя – омолодження, зменшення зморшок, моделювання овалу. Ліполазер активує метаболізм жиру та на клітковому рівні, сприяє зменшенню об'ємів і формуванню чітких ліній тіла. Вакуумний масаж покращує лімфодренаж, зменшує прояви целюліту, сприяє виведенню токсинів та покращенню кровообігу. Переваги апарату BEAUTY LUX DENOX: багатофункціональність, один апарат для комплексного догляду, безболісні процедури без тривалого періоду реабілітації. Результати з перших сеансів, зменшення об'ємів, ліфтинг, пружна шкіра. Підходить для всіх типів шкіри та будь-якого віку. Компактність і зручність у використанні. Ідеальний для кабінетів краси. Як працює апарат? Апарат BEAUTY LUX DENOX діє шляхом поєднання енергії ультразвуку, радіохвиль, світла лазера та вакууму. Кожна технологія проникає у шари шкіри або підшкірну жирову тканину, стимулюючи природні процеси – ліполіз, колагеногенез, покращення кровообігу та відновлення тонусу. Ідеальний вибір для салонів краси та приватних косметологів. Професійний результат без операцій. Апарат BEAUTY LUX DENOX дуже зручний у використанні, має сенсорний екран, а також насадки. Перша насадка для вакуумного масажу з RF-ліфтингом.
Маніпули для RF-ліфтингу. Окремо для обличчя, триполярні та чотирьохполярні, та окремо насадка для тіла мультиполярна. Маніпула для ультразвукової кавітації. 6 великих насадок ліполазеру та 2 маленьких насадки ліполазеру. Запрошуємо вас відвідати наш шоурум, що знаходиться у місті Києві, щоб переглянути та протестувати безмежні можливості апаратів BEAUTY LUX. BEAUTY LUX – інновації, що змінюють світ.